Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Що робиться у нас на Банковій», до чого готується наша влада, чим вони займаються, що вони взагалі готують проти народу, за народ, за, для України і тому подібне. Давайте спочатку дивимося, що нам покажуть з цих запитань карти. У них, дивіться, дві перспективи: домовитися з ворогом, здати Україну. Ви бачите, от одразу заглядають за поребрик. Виходить двічка жезлів, виходить а, диявол і виходить Україна. Тобто, з одного боку здати Україну, а дивимося з другого боку. Іти до Європи. І бачите, брататися з Європою. Чи туди, чи сюди. Давайте подивимося, куди. От чомусь карти так показали. Значить, будемо так сьогодні розглядати. І у нас на дні колоди, бачите, вони, а, ну, це потрібно робити швидко. От карта на дні колоди говорить, це потрібно робити швидко. Або туди, або сюди. Тобто, карти показують, що все ж таки влада на даний момент, коли я роблю розклад, а розклад я роблю, зараз я вам скажу, четвертого лютого, тобто сьогодні вівторок, а ви будете вже завтра дивитися, тобто вже сьогодні. Ось, я роблю один день наперед, щоб воно стопроцентно залилося, я свої відео не обробляю, от як воно йде, так вони і виходять. Єдине, що я роблю дописи, тему пишу, пишу опис, в дані, теги розкладаю, час, монетизацію накладаю. Все. У мене відео не обробляється. Тут неможливо нічого, як сказати, я не вмію це робити. Мені внук щось показував, я так і не, не зрозуміла, мене то, знаєте, мене то дратує. Гаразд, давайте тоді дивимося. Це потрібно швидко робити, ось тут, я так розумію. Вони зараз на даний момент на роздоріжжі, тому що тут таке враження і Європа, так, і народ хоче Європу. Ось, а їм Україну треба здати. Бачите, бідна Україна, дивіться, яке лице у цієї імператриці. Бідна Україна. Дияволу треба здати. Давайте дивимося, що буде найвірогідніше. Я три карти кладу на цю сторону. Які шанси, що влада нас віддасть Росії? Якусь частину. Що саме? І до Європи. Які у нас шанси повернутися назад у Європу? Ось якось так. І на дні у нас що? Туз мечів.
Одне слово від Зеленського і все зміниться. Дивимося. Давайте спочатку подивимося сюди. Може, там щось хороше. Так. Ха, не сопротивлятися. Ви бачите, не сопротивлятися. Ось ця карта помірність. Ця карта боротьба, тобто не сопротивлятися з одного і з другого боку і відійти. Ось які перспективи, що владі, тобто потрібно нічого не робити. І здасться ворогові. Що сюди? Так. <laughs> А тут треба брати на себе відповідальність, яку вони не хочуть. А вони, ви бачите, сажають всіх військових зараз. Ви всі чули про це. Сажають військових. А чи приймуть нас у Європу, якщо ми опонентів, от Залужний, можна сказати так, Залужний за кордоном. От. І щоб іти в Європу, треба брати на себе відповідальність. А влада не хоче брати за себе відповідальність. Вони не хочуть це все ви, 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 виконувати. Пам'ятаєте, є, я забула, як вона зараз називається. У мене йде інше слово, але це стосується Залужного агреман. Пам'ятаєте, як вони довго там тягнули? Вони не дочекалися від е, Англії, від Британії агреману, не, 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 не зробили. Ну, вони же ж бездарі. То, то, тотальні безризи. Паразити вміють тільки виживати, граб, грабувати і виживати. Ось, вони не вміють, паразит не несе у суспільство якесь добро, якийсь розцвіт. Він дивиться, аби сам нажертися і здохнути з тим всім. Тому я називаю владу паразит. Ось. Що я хотіла ще сказати? Ну, тут, бачите, зрозуміло, що бездіяльність влади а тримається тільки на ініціативах людей. Влада бездіяльна абсолютно. Тепер дивимося результат. Вежа. Все ж таки ми підемо в Європу, мої дорогенькі. Цей план влади таки розвалиться. Не вдасться їм здати Україну, там якусь, якусь територію, ось. Але все ж таки, ви бачите, ми швидкими шляхами підемо у Європу. Не просто так вийшов тут військовий. Це може бути і Залужний. Розумієте, це може бути людина, яка знає, як нас вивести туди, туди, ну, за кордон, повести. Ось якось так. Цікавий, до речі, розклад вийшов. Ну, так само пішло, отаке буває. Карти хочуть показати щось. І от ми м- розібрали. В них трошечки, ви знаєте, у влади наразі зараз безвихідь.
Безвихідь. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за вашу присутність, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви підтримуєте канал. Ось, бережіть себе, мої любі, і тільки разом ми переможемо. Все буде Україна!